Всім привіт! Я люблю столовий буряк, щоб він був солодким, тоді і страви з нього смачні. Виходить, найбільша помилка, яку я робила, це ігнорувала вчасно прибирати буряк з грядки, бо чим пізніше приберу, тим довше він буде зберігатися. Між цими моїми бурячками траплялися солоденькі, мабуть, ті, які пізніше зійшли. Знаєте, буває, вже бурячок зійде і попололи, а другий раз йдеш полоть, а там ще маленькі бурячки досходять і, звичайно ж, вони залишалися. Але в тому році таких досхожених буряків було дуже мало. Вибирала пізно, і буряк був настільки несмачний, що я більше такого не хочу. Я купувала багато сортів. Раніше теж різні сорти змінювала, і гібриди саджала, всі вони були несмачні, але я і не вибирала ніколи вчасно, я навіть не дивилася на той термін дозрівання. Цей рік, коли купувала оцей кармазін, продавець сказала, що немає значення, який сорт, головне саджати на сонячному місці. І на гарній землі, не на одному й тому самому місці, щоб там вистачало всього бурякові. Посадила посередині грядки, тут, мов найкраща земля. Ще треба сіяти не рано. В цьому році я сіяла двадцять третього травня. Це для мене не рано, бо раніше я могла і в квітні висівати. Головне посіять, щоб не забути. І зараз на початку вересня і буряк вже великий, мов аж занадто великий, і майже всі по терміну дозрівання час вибирати. Кармазін сто десять день, Ломако сто сто двадцять нам дали двадцять день, щоб ми вибирали. Пабло сто сто десять, мармелад вісімдесят сто день. Переріс він трішки у мене, але я оце тільки розпочала звертати увагу на термін дозрівання, тому що ну, в серпні ж ми не будемо червоний буряк вибирати. Спочатку я сьогодні вирішила спробувати сирим буряк. Бачила, що так роблять, але не зрозуміла смаку. Підварила я буряк і спробувала. Ломако, довгенький не підписувала. Пишуть, що він без циліндричних кілець. Так він і є без циліндричних кілець, але він самий несмачний між оцими чотирма е, сортами і гібридами. Другий мармелада пробувала. Ось буква М написала, тому й мармелада. Отакий він на вид самий солодкий. Купувала в звичайному магазині типу супермаркет, не в насінневому. Отак пакетик і в пакетику Пабло і мармелад. Хтось попіклувався, щоб самі солодкі сорти були. Я так розумію, в цьому маленькому насіння гібриду Пабло, а в великому тут багато ще й на торік вистачить.
І Пабло ось. Дуже смачний. Оці Кармазін теж смачний, їстівний, не такий солодкий, як оці два. Букву К нашкребла і дізналася, де який буряк на смак. Буряк треба вибирати вчасно, зараз в нього майже немає листя. А якщо його перетримати, він розпочне випускати нові листочки. Ці листочки будуть забирати всі поживні речовини із буряка. Весь смак піде в листя, а воно нам не потрібне. Тому я прибираю. Так що, хто думав, так як я, що пізніше виберу, довше зберігатиметься, то це невірно. Він зберігатиметься, але ви його не будете їсти. Також за місяць до виборки його не, не можна поливати. А я трішки поливала клубнику і полила буряк, але бачу, що земля така суха, що воно йому не нашкодило. Треба, щоб буряк жив за рахунок листя і поживні речовини з листя переходили в плід. Також рекомендують деякі підживлення влітку. Я не підживлювала, в нас земля вдобрена. Тут є все, нічого ми не підживлюємо. Вранці, коли прийшла пробувати буряк, він був весь червоний, мені потрапляли такі, підряд рвала. Був гарний червоний буряк. Зараз розпочала відрізати листя, а там він отакий не червоний, дуже багато білих кілець, це, мабуть, для борщу. Але був і червоний між ним. Оце стільки мармелади в ящику. Виходить, насіння треба купувати, можливо, у професійних магазинах. Дуже багато підмішано. Оце Пабло навибирала, оце полосатий такий. Найменше відходів у Ломако, там зів'явших було буряків. Так що Ломако і гарний, і несмачний, буду ще пробувати варити. У нас дуже погано родить довгий буряк. Тільки круглий. Чомусь я його вирішила купити цей рік. І кармазін, і смачний, і великий, багато. Є полосатий, але є й червоний оцей кармазін. Недаремно я в магазин заходила, його брала. Отже, має значення і сорт, і місце, де росте. А також головне не дати рослині винести поживні речовини із самого плода, тобто, щоб листя не росло повторно. Я не стала залишати частину грядки неприбраної, щоб провірити, тому що я вже це весь час провіряла раніше. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. В цьому році в мене буде смачна шуба та вінегрет.